Вітаю вас, малята! Це я, Балакуша. Рада вас бачити. Подивіться, що це я знайшла. Так, це пір'їнка. Вона яка? Чорна? Так, вона кольорова. Вона яка? Маленька? Вона велика. Яка ця пір'їнка? Коротка? Ні, вона довга. А пір'їнка ця важка? Ні, вона легка. А пір'їнка ця брудна? Ні, вона чиста. Ця пір'їнка, мабуть, незвичайна. Вона чарівна. Давайте подуємо на неї, і вона покаже нам шлях, в яку сторону йти та господаря знайти. Цікаво, хто господар цієї пір'їнки? Де він живе? У лісі чи на пташиному подвір'ї? Лети, пір'їночка. Пір'їнка привела нас на пташиний двір, де живуть свійські птахи. Їх ще можна назвати домашніми, тому що вони живуть у людей. Люди про них піклуються, адже птахи не можуть жити без них. Взимку важко буде їм знайти їжу, а без житла вони можуть змерзнути, тому живуть з людиною. Чи знаєте ви назви цих птахів? Подивіться, на кого вказує стрілка, та назвіть їх. Це півень, курка та курча. А давайте назвемо їх лагідно. Півень, півничок, курка, курочка, курча, курчатко. А як звати цих птахів? Індик, індичка, індюша. А давайте ми з вами назвемо лагідно. Індик, індичок, індичка, індюшечка та маленьке індюшатко.
Подивіться, на кого вказує ця стрілка. Як звуть цих птахів? Селезень, качка та каченя. А давайте назвемо їх лагідно. Качка – качечка, каченя – каченятко. Цих птахів ви теж, напевно, знаєте. Це гусак, гуска і маленьке гусеня. А давайте її їх назвемо лагідно. Гусак – гусачок, гуска – гусочка, гусеня – гусенятко. А ви вже здогадались, чия ця пір'їнка? Ні? Ну, давайте загадки відгадаємо та уважно птахів розглянемо. Можливо, і здогадаємось, хто пір'їнку загубив. На тин вранці вилітає, дзвінко пісеньку співає. У червоних чоботях зустрів сонце на воротях, гребінь в нього та борідка червоніють, наче квітка, серед птахів має рівень, дзвінко голосистий півень. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, бородка, пір'я, а як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Курка. То сердитий з позаранку на подвір'ї біля ганку. Ой, булди, булди, булдик, з півнем свариться індик. І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче. Довгу шию витягає і немов би промовляє. Як вкушу, то буде знак. Я сердитий птах – гусак. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка.
Малята, здогадались ви, чия пір'їнка? Так, це пір'їнка півника. Давайте ми її віддамо півничку. Щось я оце дивлюсь на цей малюнок, і мені здається, що хтось тут зайвий. А ви як гадаєте? Так, ви праві, це киця. Вирішила киця подружитися з птахами. Уявляєте? Каже, що вона схожа з півником. Чи це так? А давайте подивимось, що в них спільного, а чим вони відрізняються. Давайте порівняємо кицю та півника. Півник – птах, а кицька – тварина. У кішки чотири лапи, а у півня дві лапи. У кішки вушка, а у півня на голові гребінець. У кішки ніс, а у півня дзьоб. У півня кольорове пір'я, кажуть ще рябе, а у кицьки хутро. У півня кігті та шпори на ногах, а у кицьки на лапках що? Кігті. Хоч і не схожа наша кішка на пташку, але стала доброю подружкою для наших птахів. Нікого не ображала, а півник їй за це подарував чарівну пір'їнку. І нашій балакуші вже пора додому. Вона з усіма попрощалася. До побачення, птахи! Балакуша рада була сьогодні познайомитися зі свійськими птахами та дізналася про них багато цікавого. І в свою чарівну скриньку поклала нові слова, які почула. Давайте їх повторимо. Гелгоче, квохче, кукурікає, бульдикає, рябе пір'я, гребінець, дзьоб, шпори. Гадаю, і ви сьогодні дізнались багато нового, а мені приємно було з вами поспілкуватися. До побачення, дітки!